І так, друзі, всіх вітаю на нашому каналі. Сьогодні ми знову з вами зануримося у тему екіпіровки, розглянемо всі нюанси при виборі екіпу. У нас сьогодні не просто екіп, який підходить для дорослих людей, а мотоекіпіровка для дітей. Тож, погнали! Мотошолом. Як же його підібрати для вашої дитини? По-перше, треба мати ось такий метр або мірну стрічку для того, щоб заміряти голову дитині. Ви міряєте саму округлість і визначаєтесь з розміром мотошолома. Але кращим рішенням буде все ж таки приїхати в шоурум і безпосередньо приміряти на місці. Тому що розмір – це одне, а от анатомія у людей і дітей, вона зовсім різна у всіх. А як ви вже знаєте, шоломи від різних виробників або навіть той самий виробник, просто моделі різні, але розмір той самий, вони можуть всі відрізнятися за посадкою, тому що там різні капсули йдуть. Але якщо все ж таки можливості немає приїхати в магазин і приміряти безпосередньо шолом в шоурумі, тоді, друзі, такий лайфхак я вам пораджу. Якщо ви заміряєте голову своїй дитині, звертайте увагу також на скули, щоки, якщо вони все ж таки трошки виступають ніж за окружність голови, то краще взяти на один розмір більше, тому що по розміру зверху воно може бути ок, але тут в щоках буде дискомфортно, буде сильно передавлювати. Ну, якась ось така порада. По-друге, який же мотошолом підібрати? Це ви особисто повинні визначитися, для чого вам потрібен цей мотошолом. Для катання по бездоріжжю в таких мотошоломах кросових, або для катання на картингу там, в інтегральних. У нас дуже часто для картингу купують саме інтегральні мотошоломи. Ну, по місту дитині не вийде покатати, тому що все ж таки заборонено ще дитині катати по місту в інтегралах. Та взагалі катати по місту на мотоциклі дитині no. І якщо хтось не знав, то дитячі мотошоломи, вони відрізняються від дорослих саме габаритами і вагою. Це можна зараз візуально побачити, що вони різні. Це еска дитяча, а це еска доросла. І бачимо, різниця є все ж таки. Ну, тобто дитячий мотошолом, він трошки легший і трошки менше. Це зроблено для того, щоб знизити саме навантаження на шию дитині. Для цього вони і зробили. Тут різниця, еску візьмемо 1300 грамів, така сама абсолютна модель шолома. І це еска дитяча, 1100 грамів, 1150.
Це насправді відчувається, хоч це і невеличкий розбіг, але це відчувається, друзі. В нашому шоурумі представлена велика кількість мотошоломів від виробника Schott. Цей виробник дуже добре себе зарекомендував та показує прям дуже крутезні результати щодо випробувань цих мотошоломів, тому що шоломи мають сертифікацію ECR 2205. Також вони мають крутезний вигляд. Бачимо їх в кольорах різноманітних, які вам більше сподобаються або вашій дитині. По функціоналу. Дивіться, внутрянка виймається, її можна прати, вона на кліпсах. Вийняли, попрали і також встановили. Застібку маємо D-ring, подвійне кільце. Одна із надійних застібок взагалі вважається. А також по комплектації шолом Schott Racing має спеціальні стропи для екстреного зняття шолома. Якщо щось трапилось, можна за ці лямки червоні потягнути, і шолом швидко зніметься з вашої голови або з дитини. Також маємо козирьок, який теж знімається, регулюється. Корпус полікарбонат. Schott – це виробництво Франція. Шоломи реально топ за свої кошти. Ну що можна сказати? Ну реально класні шоломи. По кросу у нас також присутній мотошолом від виробника HJC. Це виробник Південна Корея. Корпус також полікарбонат. Дитячий це розмір, внутрянка також виймається, можна прати. Козирьок знімається, регулюється. Застібка D-ring. Але тут же по комплекту немає строп екстреного зняття. Шоломи реально і цей, і Schott, і HJC класні. Це вже треба приїжджати, приміряти. Вибір у нас є. І він не маленький. Моточерепаха – це теж невід'ємна частина захисту, і для дітей у нас також є пару варіантів в магазині. По прикладу, це ось такий Літ 2.5, це панцирь. Маємо застібки.
Панцир відрізняється від моточерепахи тим, що його дуже зручно одягати. Відстегнули, вдягнули і все, зафіксували. Тобто тут мінімум якихось рухів потрібно. По захисту маємо передню частину, зроблену з спеціально обробленого пластику, що будуть витримувати якихось там ударів. Тобто ця черепаха буде таке витримувати, тому що тут пластик, всередині маємо підкладку, вона більш м'яка. Позаду також присутня пластина з пластику, що також буде витримувати якісь навантаження, саме які приходяться на спину. Там може навіть і удари якісь. Тобто ця черепаха, вона протестована, сертифікована від виробника Elite 2.5. По каталогу, по нашому сайту взагалі у нас вибір є більше. Тобто ви можете замовити якісь черепахи одразу встроєними вже налокітниками. Ну і захист буде ще більш вираженим, ніж по прикладу ось такого Elite 2.5. Але це теж непоганий варіант, тому що панцир, як я вже і сказав, це дуже зручно. Наступне у нас це мотоботи. У нас представлені мотоботи від виробника Schott, французький виробник, який вже роками перевірений та протестований, також має сертифікацію європейську. Маємо зручні застібки. Відкрили. І так само знизу все фіксуємо. По матеріалам. Мотоботи мають досить міцні матеріали, тобто навіть якщо якісь мінімальні викрути, вони будуть витримувати. Навіть якщо тут немає шарніру, все ж таки жорстка частина тут присутня. Вставка також спереду маємо. Буде теж витримувати якісь удари. Застібки регулюються. Бачимо, якщо потрібно збільшити, можна трошки висунути та потягнути. Тим самим збільшити саме радіус, який вам потрібен. Представлені вони зараз в двох кольорах. Це 36 розміри. У нас навіть і 35 з'являються в магазині. По сайту можете знайти 34. Але якщо у вашій дитині там якийсь 33 розмір, все ж таки можна приїхати і приміряти 35, тому що, по прикладу Schott, вони трошки мало мірять. Тобто буває таке, що просто 35 розмір прям ідеально сідає, і якраз там невеличкий запас він має бути. Ноги можуть набрякати, тобто збільшуватися в розмірах, тим самим компенсуючи вільне місце. А зараз буде дуже крутий лайфхак щодо дитячих мотонаколінників. Взагалі, по сайту вони є у нас в наявності, але для замовлення таких наколінників треба буде трошки почекати.
Якщо ви приїжджаєте до нас в шоурум і вам треба швиденько зібрати екіп саме для вас і для вашої дитини, є крутезний лайфхак. Ви можете придбати будь-який комплект мотонаколінників і мотоналокітників, вони там разом ідуть. І взяти, наприклад, собі мотонаколінники, а дитині віддати ось такі мотоналокітники і застосовувати їх саме на колінах дитини, тому що саме універсальний розмір дорослий, він ідеально підходить як мотонаколінник для дитини. Ну, це такий лайфхак, можна користуватися, в принципі, захист є такий самий, просто менший розмір. А для захисту рук вашої дитини я можу запропонувати вам мотоперчатки. Вибирайте тільки від якісних виробників: Schott, 100%, Fox, Lead і так далі. По прикладу, у нас є 100% бренд, це американський бренд, який дуже добре себе зарекомендував. Він такий стійкий на стертя буде, максимально легкі перчатки. Це зроблено для того, щоб була максимально чітка тактильність саме ваших пальців. Ну, в крос екіпіровці це дуже важливо насправді. Але якщо ви все ж таки розумієте, що розміри, які ви подивилися в магазині, в шоурумі, завеликі, можна також замовити в нашому сайті. Є вибір. Як взагалі вибрати, який розмір потрібен саме для вашої дитини? Берете ось такий метр та міряєте окружність самої долоні в самому найширшому місці. Заміряли, подивилися, і по сайту у нас присутня розмірна сітка, де ви можете точно подивитися, які рукавиці, мотоперчатки потрібні для вашої дитини. Останнє, що потрібно для повного комплекту екіпіровки для вашої дитини, це мотоджерсі та мотоштани. Для цього вам потрібно зробити замовлення на нашому сайті, подивитися, яка джерсі вам більше підходить, замовити, приїхати приміряти в шоурумі, та якщо все підійшло, можна купляти. А це відео підходить до свого завершення. Сподіваюсь, ви з користю його передивилися. Кататися всім хочеться, але й про екіпіровку не забувайте, тому що захист він взагалі і завжди на першому місці. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі. Також, друзі, у нас є соцмережі, підписуйтесь і на них. TikTok, Instagram, ми також є в месенджерах, Viber, Telegram. Все є, все для вас, друзі. До зустрічі!